Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі «Соціальний захист». Ми продовжуємо серію передач про діяльність Товариства Червоного Хреста України. І у нас в студії Зінаїда Хемич, яка очолює Калуську міськрайонну організацію Товариства Червоного Хреста України. Вітаю вас знову, пані Зінаїдо. Минулого разу ми не договорили, трошки нам часу забракло, не договорили про патронажну службу при Товаристві Червоного Хреста. Зокрема, не встигли ви розповісти, скільки, так би мовити, підопічних людей, які потребують допомоги, обслуговують патронажні сестри ваші.
Якщо взяти обслуговування тільки патронажними сестрами, ті, що в нас на даний час надають безпосередню допомогу, це сестри, патронажні сестри і медичні сестри, то в даний час вони обслуговують 98 чоловік. Це безпосередньо ті, що надається щоденна допомога. Але, крім того, у нас працюють медичні сестри, які надають допомогу всім потребуючим. Але так як вони працюють у місті Калуші, то всі самотні люди похилого віку, які проживають в місті Калуші, інваліди самотні, певна категорія людей – це чорнобильці, це афганці, які пільгові категорії теж обслуговують наші патронажні сестри, якщо вони є одиноко проживаючі. І якщо так взяти, це значить можна так грубо додати ще 500 чоловік.
Що, така велика кількість одиноких?
Така велика кількість самотніх людей і тої пільгової категорії самотніх, які самотньо проживаючі, які є в місті Калуші. А у нас є 2,5 посади медичних сестер. І, звичайно, а по нагрузці, по положенню кожна медична сестра має мати до 50 підопічних. То виходить у нас
То це виходить в 10 разів навантаження, здається.
збільшується, ніж вони повинні бути. Ну, немає в нас такої кількості медичних сестер, і ще частково, напевно, за того, що ця робота мало оплачувана. Вона є, можливо, частково десь і невдячна, і тяжка, тому що медична сестра виконує не тільки медичні назначення, які є, дають їй поліклініці для самотніх, вона повинна і доглянути ще цю людину. По дорозі, якщо є необхідність, вона робить те, що робить соціальний працівник або молодша сестра, тобто доставити продукти, закупити ліки і так поспілкуватися, зробити якісь, виконати завдання, які попросить самотня людина. І, звичайно, вкластися, і в середньому в день вона має зробити таких 6-7 патронажів, і якщо розбити на робочі години, це надзвичайно тяжко.
Пані Але, напевно, патронажні сестри, вони у своїй роботі, так би мовити, перетинаються із працівниками інших соціальних служб, які також опікуються даною категорією населення.
Так, якщо є, наприклад, самотня людина, яку теж надають послуги міський територіальний центр, так, і ходить соціальний працівник. Але соціальний працівник теж по графіку може бути 2 рази у тиждень, а тій людині необхідна допомога не те, що щодень, а можливо, можна і цілу добу, так? Але такої можливості ми не маємо і вони не мають надати. Так якщо є на той час, є медична сестра, має назначення, тобто медичні назначення на дому, вона робить якісь ін'єкції або вимірює тиск артеріальний, значить і соціальний працівник. То вони вже домовляються, що в той день та робить якісь ще додаткові послуги, а щось виконує наша медична сестра, якщо це медична сестра.
А от як здійснюється патронаж у селах району? Адже організація міськрайонна?
Районна у нас у селах тільки було у Новиці, зараз у нас наша працівниця розрахувалася, пішла на пенсію і залишилося тільки в селі Підмихайлі. Є наша молодша медична сестра, яка надає допомогу підопічним. Там є і соціальний працівник. І вони узгоджені, що людей там самотніх багато, і частково обслуговує соціальний працівник, частково наші. Медичні сестри наші надати медичну допомогу в селах не мають можливості, тому що і транспорт, якщо раніше в нас були ще колись до 90-го року були вони, мали право на безкоштовний проїзд і так далі якісь, зараз вони пільг ніяких не мають, і тому їхати з села в село і добратися з села в село і надавати допомогу медичну у нас немає можливості. Тим більше, що є амбулаторії, вони надають. Хоч і так само можемо сказати, що і в місті є, але саме медична допомога, якісь перев'язки необхідно зробити, є щоденні, є необхідність вимірювання артеріального тиску щоденне або стаціонар. Значить, це виконує наша медична, а в селах не виконує медична сестра.
За такої невеликої кількості патронажних сестер у товаристві Червоного Хреста все-таки робота ця мусить робитися, вона робиться і, напевно, завдяки волонтерам. От розкажіть трошки про волонтерський рух, волонтерську роботу от в цьому світлі.
Ви бачите, що в нас останні, можемо сказати, що ці півроку, або навіть більше, надзвичайно в Україні розвився волонтерський рух. Що таке волонтери? Це добровільні помічники ті чи інші організації, або ті, що роблять це безкоштовно, добровільно.
І хочуть комусь допомогти. Звичайно, у нас такі, вони раніше називалися активісти, санітарні активісти, як хочеш, але це було все одно, це ті добровільні помічники, безкоштовні добровільні працівники, які допомагали.
Ну, волонтерство було щось таке іншомовного запозичення і не дуже нас вживалося. От якраз цього року через війну воно
Так. А в нас вони називалися активісти, зараз вже стали більше такі, так, добровольці, активісти і так далі.
чи добровольці, а тепер волонтери.
Звичайно, без них товариство нашого Червоного Хреста взагалі і в світі, і так, воно з самого початку мало таких добровільних помічників, які завжди допомагають. І якщо би я зараз назвала добровільних помічників, які є в нас в Червоному Хресті від, ну, принаймні за ті 34 роки, що я працюю, їх було б надзвичайно багато, я б не змогла всіх назвати поіменно і подякувати за ту добровільну допомогу, яку вони допомагають. Єдине прізвище, яке сьогодні, напевно, назву таки, людини тої немає вже, але людина, яка не я просила допомогти, а людина, яка прийшла, запропонувала свою допомогу і яка постійно підтримувала оцей зв'язок з нами і постійно хотіла допомогти, і яка просила не рекламувати її, просила не називати, бо був один така, це священнослужитель, я зараз скажу, це Григорій Токарик. Він нині покійний, і я надзвичайно йому вдячна, і його всій сім'ї за ту допомогу, яку вони нам допомагали. Був і інший священник, вже не називаю його прізвище, який підійшов і сказав, я це зроблю, це і це і це, але ви буквально, будь ласка, скажіть про це, десь там у вас на телебаченні, або десь напишіть і скажіть, що ми це зробили. Я дуже дякую за любу допомогу. Але і прорекламую, <laughs> якщо так сказати, але, звичайно, той осадок на серці від таких слів незадовільний.
Пані Зінаїдо, от ці волонтери при Червоному Хресті, що це за люди? Чи це, можливо, діти шкільного віку, чи це вже люди старшого віку і з певним досвідом, і яку роботу вони виконують, чи вони допомагають збирати якісь речі необхідні?
Обмеження у віку в нас немає. І хочу сказати, що самі перші волонтери, які завжди безвідмовні і завжди працюють, і завжди допомагають, це є члени сім'ї кожного працівника Червоного Хреста. Тобто, якщо це чоловік, син, брат, дочка, всі, хто є, значить вони завжди допомагають. Потрібно навіть елементарне щось зробити в нас у товаристві в самому приміщенні. Зробити ремонт, побілити ще щось. Так? Значить, це вже є ті волонтери, які допомагають для того, щоб зробити центр медико-соціальної допомоги доступний для людей. Так?
До речі, приміщення Червоного Хреста в такому будинку, де, я не знаю, чи ще якісь Служби чи офіси залишилися, це колишній будинок побуту.
Чи світло щось зробити, чи ще.
Він вже почав розвалюватися, чи там навпаки якісь роботи роблять, щоб його укріпити, там якісь рештування?
Ну, підприємець п'ятого поверху почав робити ремонт, напевно, нарешті вже щось почав робити, але <laughs> була така ситуація, що вони зняли частково покрівлю, коли пішли дощі, то в нас по стінах повністю все затекло по проводці, так і зараз залишилося. А на даний час всі поверхи майже з нашої сторони був тільки Товариство Червоного Хреста. Звичайно, там у нас надзвичайно холодно. Якщо все зруйноване і все вікна вибиті, то в тих приміщеннях постійна сирість, і воно переходить і до нас. А так як у нас зберігається і гуманітарна допомога, і продукти ми закупляємо, то нам дуже незатишно там. І тим більше, що це четвертий поверх. Хто до нас приходить з людей зараз по програмі, по туберкульоз хворі, і ті, що приходять по наданню якоїсь допомоги, і все, вони буквально, я кажу, вони всі кажуть, ох, поки до вас долізли.
По сходах наверх.
<laughs> Значить, не піднялись по сходах на четвертий поверх. І незручно і самим нашим волонтерам, і нашим працівникам, бо якби там не було, підняти на четвертий поверх і продукти, і підняти на різні одяг, і гуманітарну допомогу ми доставляли, було дуже тяжко. Але це є оте, що ми без волонтерів і без наших працівників ми не можемо.
От, власне, крім членів сімей працівників Червоного Хреста, хто ще зголошується до волонтерської діяльності?
Є багато що і добровільні приходять, і до кого б я не звернулася, хочу сказати, що за всі ці роки теж не було, що хтось відмовив, що вони не хочуть допомогти. Але такі, що прийшли і самі сказали, що ми хочемо допомагати, звичайно, таких є небагато. І, напевно, оцей час наш все-таки сколихнув, він тяжкий для нас, для українців, для всіх. Але він сколихнув в кожного те, що може є в наших українців в серці доброта і співчуття до іншого. Бо прийшли недавно жінки, ви кажете за вік, різний вік, але прийшли жінки, які мають свої сім'ї, все, і кажуть, ми хочемо щось робити, дайте нам якусь роботу. Я кажу, ну у нас є самотні, у нас не стало, пішли, розрахувалися певна кількість людей, у нас залишилося мало наших медичних сестер, і залишилися наші самотні, які немає вже молодшої медичної сестри, а вона без опіки. Хочете, я вам дам кілька таких людей, які залишилися, ну двоє-троє, яким таки необхідна допомога. Ось є на Височанці, це відірваний такий ніби район, і добиратися з задоволенням. І взяли, і ходять, допомагають тим людям 2-3 рази принаймні хоч у тиждень прийти допомогти.
Надовго вистачає бажання от у нових волонтерів?
Є ентузіазм.
Чи буває таке, що раз-два пішла людина і потім відмовляється?
Якщо людина, а ще були такі в нас ситуації, що приходить і кажуть, я б до кимось доглядала, а щоб вони мені чи хату переписали, чи якусь вигоду шукають.
Ага.
Ті, звичайно, тримаються недовго, щось у них там Сконтактовує і так далі. Але ті, що прийшли з самого початку і побачили, і відчули оту, це так як наші працівники, вони вже не можуть піти геть просто так, значить по якійсь чи на пенсію йде, вона вже не може відірватися від тих людей, від допомоги. От у нас є директор нашого клубу «Мінерал» Алла Терещенко, так, вона і депутат, і все. От вона волонтер від самого початку є, напевно, роботи. По що б не звернулися ми до них, вона завжди, все, я завжди готова, треба, я завжди готова. Нема такої, щоб безвідмовно. Хоча я казав, що я сьогодні не буду називати прізвище, <laughs> крім отця Токарика, але хочу сказати, є такі в нас люди, ну а є такі, що прийшли, подивилися, може дійсно шукали якусь вигоду, щось їх не влаштовує.
Ви називаєте волонтерами всіх людей, які вам надають допомогу, скажімо, звертаються до підприємця, підприємець чимось допоміг. Це також у вашому розумінні волонтери? Чи волонтери це лише ті, які, ну так би мовити, працюють і виконують певну роботу? Чи немає розмежування?
Якщо це благодійник, той, що надає допомогу і сам тільки дає матеріальну допомогу, він не благодійники. Але ті, що ще самі, наприклад, щось роблять, можуть взяти от так само, от я вже сказала, про працівників мінералу. Так, ми проводимо благодійний обід. Вони поставлять столи на місце, вони допоможуть організувати те приміщення, там, що треба зробити. Так? Вони нам допомагають, вплоть до того, що ми самі готуємо всі продукти, всі накриваємо столи, вони теж нам це допомагають. Вони організовують зустріч тих людей, організовують концертну програму. Це не входить в їхні обов'язки як працівника. Так? Вони допомагають нам, ті люди приходять, приїжджають чимось, їх супроводити на місце, посадити, потім відправити назад і так далі. Значить, вони не дають матеріальної нам допомоги, але вони дають дієву таку роботу. От вони є теж волонтерами Червоного Хреста.
Пані Зінаїдо, є ще потреба у Калуської організації Червоного Хреста у волонтерах, добровільних помічниках? Якщо є, куди людям звертатися, хто би захотів себе спробувати у якості волонтера?
Звичайно. Потреба завжди у допомозі є завжди. Тому що я ще раз націлюю, що є люди самотні, які самі проживають, які вже віком досить поважного віку, і їм не потрібна постійна допомога. Соціальний працівник може прийти, і він має, ну, саме більше годину на ту людину. Так? Вона може там щось приготувати і так далі. Так само і наш працівник Червоного Хреста так само обмежений в часі. Вона може прийти, і її відвідування повинно бути згідно нашого положення раз в день, на якусь і певну кількість годин. А тій людині потрібно і зранку, можливо, вона лежача, її припідняти, допомогти їй сісти, і в обід дати їсти, і вечором треба щось подивитися, доглянути її. І таких волонтерів нам потрібно якраз добровольців, щоб всі могли допомагати цим людям. А Весь час, коли їм потрібна була б ця допомога. Принаймні вони на зв'язку, бо зараз уже всі телефонізовані, і та людина, що їй треба щось, вона безпосередньо подзвонила і прийшли і допомагали. І ми завжди зустрічаємо радо всіх, хто хоче допомогти нам. І наш Червоний Хрест знаходиться на Шептицького 5, це є приміщення побуту біля фуршету. Кожен подумає, як ви казали, що таке страшне приміщення, чи там <laughs> щось є.
А в дійсності там ще працює Червоний Хрест.
Але четвертий поверх центрального входу і з бокового входу в нас банк одягу там знаходиться у нас офіс Червоного Хреста і медико-соціальний центр, де надається допомога і медична, і банк одягу, і все, що необхідно, і психологічно.
Там. А якісь обмеження до кандидатів у волонтери існують? Відмовляєте ви комусь через певні якісь критерії?
Ну, головне, щоб вони були психічно здорові, врівноважені люди і не мали корисливого якоїсь мети, щоб щось допомогти. Тобто ти мені, я тобі. Значить, таких ми не приймаємо. Людей, і щоб вони фізично могли допомогти тим людям. Якщо, особливо я звертаюся до колишніх педагогів, до колишніх медичних працівників. Вони в першу чергу можуть саме краще могли би нам допомагати, звичайно. Ми б могли і організувати, наприклад, прийом, лікарський прийом безпосередньо для наших самотніх, маю на увазі безоплатно для лікарів, які би вели цей прийом. Для самотніх людей на дому. Ми б могли, якщо б зголосилися масажисти, робити ці якісь процедури і так далі. Тому що в нас, ну, медичних працівників мало. Тим більше, що нам зараз необхідна медична сестра. У нас є ставка медичної сестри, нам необхідна вона. Ну, поки що прийшли, навіть були з зони АТО, приїхали, але взнавши, що треба робити.
Я якраз хотів запитати, от переселенці чи от шукають роботу у вас?
Я коли розповіла, приїхала медична сестра, вона каже, я дипломована медична сестра, я маю там категорію, все. А я кажу, я теж заслужений працівник охорони здоров'я, і в нас працюють медсестри з вищою категорією, все, але вони працюють, і я вважаю, що це вона не втрачає кваліфікацію, а навпаки ще більше її підвищує, тому що в таких умовах працювати надзвичайно тяжко. І вона відмовилася. Хоч до нас прийшла медсестра, яка працювала колись в анестезіологічному відділі в реанімації. Коли вона прийшла в Червоний Хрест, попрацювавши пару місяців, вона сказала, я думала, що я працювала в дуже важкому відділі, але попрацювавши в Червоному Хресті, я зрозуміла, що це набагато важче. І тому та людина, яка хоче іншим допомагати, вона буде працювати і затримати в Червоному Хресті.
Мало часу залишилося у нас до завершення ефіру. Я хотів би, щоб ви от побіжно розповіли, де ви перебували останні кілька днів. Я знаю, у Яремчі був якийсь цікавий форум із представниками з-за кордону, здається, зі шведами, також чи по лінії Червоного Хреста, чи що це таке було?
Так, це і по лінії Червоного Хреста, але в співпраці з Бюро цивільної оборони Швеції. Вони їздять по всіх країнах світу, хто має бажання, співпрацює не тільки вони працюють з Червоним Хрестом, а й з іншими організаціями, які б хотіли, щоб вони попрацювали з ними. Це була програма по волонтерству, по молодіжному руху, по наданню першої допомоги. Об'єднане таке було.
От, власне, наступного разу ми докладніше про це поговоримо. Я вам дякую, пані Зінаїдо, за те, що приходите до нас у студію, берете участь в наших передачах. Вам, шановні глядачі, я нагадаю, що гостем передачі «Соціальний захист» є Зінаїда Хемич, яка очолює Калуську міськрайонну організацію Товариства Червоного Хреста України. Я вам дякую за увагу. На все добре.